Вітаю вас, шановне панство, глядачі та гості каналу. Зараз ми знаходимося неподалік храму Ольги і Єлизавети. Сьогодні у нас вербна неділя, тому, як нас кажуть, не я б'ю, верба б'є. Вітаю вас всіх з цим святом. Всім вам щастя, міцного здоров'я, Божого благословіння і натхнення. Бачите, відбувається посвячення верби. Дуже велика кількість людей. Всі такі радісні. Священник. Ми зайшли зі сторони вулиці Городоцької, тому що прийшли трошки пізніше. І тут ще відбувається посвята. Я вам хочу зазняти і передати ту атмосферу свята. Ух, пішла водичка. Так, священник зі своїм помічником обходить довкола церкви і усім бажаючим кропить вербу святою водою. Зразу після цього йде величезна серія селфі. Все це поститься в інтернет, пересилається друзям з вітаннями. Я також приєднуюся до всіх цих вітань.
Так, йду ще познімаю трошки зі сторони пам'ятника Степану Андрійовичу Бандері. Там також стоїть якийсь намет зелений, дуже велика кількість людей. Мабуть, інший священник також святить вербу. Так, ні, це за межами церковного подвір'я стоїть цей намет. Так, і якась велика кількість людей, свого роду ніби як в черзі. Знаю, таке враження, що це якісь волонтери. Так, так і є. Волонтери роздають безкоштовні обіди всім бажаючим, особливо людям, які скруті, яким не вистачає на харчування. Так, а я вже, можна сказати, 50% кола зробив, якщо не більше, довкола храму Ольги Єлизавети. Кажуть поляки, Święta Elżbiety. Ось така у нас тут святечна атмосфера. Потепліло на дворі. Сонечко гріє, травичка зеленіє. Квіти, дерева розпускають пагони. Весна повним ходом. Ну що ж, довкола я вам познімав. Зараз ще постараюсь зайти в храм, може, щось в храмі зніму.
Тут люди виходять. Зайдемо через центральний вхід. А тут вже 365 градусів. Повний круг, навіть більше. Щось схоже на те, як мусульмани здійснюють хадж довкола своїх святинь. Так я обійшов довкола храму Ольги Єлизавети. Ось така атмосфера. Що ж, друзі, буду всім вам дякувати за перегляд. І до нових зустрічей на каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Вітання з Львова.